А мені, мені би до тебе, щоб удвох очима у небо, ніби з головою у прірву в тебе падаю. Світ без тебе тупо втрачає всі сенси, кожен поцілунок відбиток на серці, твоє ім'я як тату не зітру.
Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні я розкажу вам про те, без чого гармонії у відносинах з вашою собакою ніколи не буде. Це правила, кордони і заборони. Друзі, якщо я буду звертатися до вас на незнайомій для вас мові, ви ж мене не зрозумієте. Так і до собак. Якщо ви будете поводитися з ними як з людьми, вони вас не зрозуміють. Тому дуже важливо знати їхню мову. Їхній світ – це мова жестів. І в їхньому світі собачих стай керують правила, кордони і заборони. Якщо ви не встановите для неї правила, заборони і кордони, то правила, заборони і кордони вона установить для вас. І запам'ятайте, правила вашій собаці дають розуміння, заборони полегшення, а кордони спокій. І на виході получаємо розумну, спокійну собаку, якій з вами легко. Ось що називається правильне виховання собаки, без фізичного насилля і психологічного навантаження на собаку. Я пропоную лише полегшити життя вам і вашій собаці. А на цьому все. Пока-пока!
Маяк, а я залежна, бо вся твоя. З тобою можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обійм. Тільки твоя назавжди, ти тільки мій.